В іншому регіоні він не зовсім добрий, бо якщо маєш такого сусіда на болотах Російсько-фашистської Федерації, то що вечора, щоночі сподівайся на черговий акт терору. Так і сталося цього разу. Тепер Харків повторно.
Так, і це вже вдруге цього тижня. Двоє загиблих і 30 на цей момент постраждалих, 6 ударів, житлова забудова, медичний заклад, лікарня, де одужували українські військові. І немає підстав думати, що це випадковість. Так, ми пам'ятаємо, як вже намагалися аналогічно бити по військових госпіталях в інших містах нашої країни. Припускаємо, що того разу теж намагалися так зробити. Розпитаємо про подробиці Артема Ревчука, депутата Харківської міської ради. Пане Артеме, слава Україні! Вітаємо на Еспресо. Сказати вам доброго ранку ми не можемо, на жаль.
Героям слава, вітаю студія, вітаю Україна. На жаль, ніч була така дуже важка для харків'ян, і ранок теж не дуже добрий, тому що маємо, на жаль, трагічну таку інформацію про двох загиблих, про 30 людей, які постраждали, 12 багатоповерхівок і 24 приватних будинки, на жаль, пошкоджені. Загиблі виявилися, це одна жінка була в Холодногірському району, чоловік був в Шевченківському району. Ну, по якомусь такому злому збігу обставин і в Холодногірському, і в Шевченківському району якраз загинули люди в приватних будинках. Там 13 автівок спалені. Бачимо черговий <clears throat> такий, скажімо, цілеспрямований масовий терор, тому що, ну, скажімо так, 5 шахедів влучили, ну, в один район міста, дуже кучно. Влучили також, як уже ви сказали, в госпіталь, де лікувались військові. Скоріше за все, один шахед просто десь відклонився від курсу, але це, судячи по удару, видно, що йде зараз по всій Україні нова тактика по залякуванню цивільного населення. Це масовий, одночасний масовий удар в якомусь такому локалізований удар, щоб по максимуму таку створити картинку жаху десь в якомусь районі міста, щоб люди, в принципі, боялися йти до своїх домівок, боялися лягати спати. І вже як, от прям як по, кажемо, годиннику, да, біля 9 вечора і удар. До цього було Дніпро, до цього також був і Харків ще на цьому ж тижні. І вже таким чином вони у людей, як кажуть, <clears throat> відпрацьовують, що, ну, дивіться, там вечір, бійтеся йти до себе додому. Створюють такий жах, наводять прямо на місто. Але наша відповідь повинна бути на такі випадки. Ми повинні більше згуртуватися, зрозуміти, що якщо ми здамося, то однозначно легше не буде. Я вже казав, що був такий приклад уже не дуже добрий, коли на початку там 30-х років так Україна там здалась, да, і маємо голодомор. І від цієї жахливої події, від Голодомору, загинуло ще більше людей, чим від того, я думаю, що якщо б Україна чинила спротив. Тому маємо вивчити уроки історії і однозначно не скласти зброю, а навпаки згуртуватися і підсилити по максимуму військо. І ті, хто може брати до рук зброю, нехай йде зі зброєю в руках боронити Україну. Тим більше зараз війна на такому високотехнологічному рівні, що можна, в принципі, скажімо, не обов'язково там з автоматами бігати по, як кажуть, посадці, а застосувати свої вміння, там, водячи дрони, ремонтуючи їх, тому що основне зараз ураження – це якраз дронами. Я думаю, по максимуму ми повинні згуртуватися і відповісти ворогу, що нас не зламати.
Пане Артеме, важко не погодитись, рабів до раю не пускають, як кажуть в українському народі. Тримайтеся. Неспокійна ніч в Харкові. Ми почули в розповіді від Артема Ревчука, депутата Харківської міської ради.